Тим часом на Волині Д Б Р викрило схему, яку контрабандисти вибудували буквально в повітрі. Все почалося з того, що інспектор прикордонного загону вирішив підзаробити. Восени він домовився з місцевим мешканцем розповідати, за винагороду, звичайно ж, коли і де на кордоні не буде патрулів. Це давало контрабандистам вікно для запуску дронів із цигарками в Польщу. Там, у лісі, товар акуратно скидали, а спільники вже чекали, щоб забрати вантаж. Вигода була очевидна. Через різницю в акцизах організатори заробляли понад сто двадцять відсотків прибутку. Сам інспектор отримував плюс-мінус п'ятсот доларів за кожен успішний переліт. Лише під час двох задокументованих запусків переправили сто двадцять блоків сигарет, що принесло майже сто вісімдесят тисяч гривень незаконного доходу. Прикордоннику оголошено підозру в отриманні неправомірної вигоди з вимаганням, а це до десяти років ув'язнення. Д Б Р також перевіряє, чи не прикривав схему хтось із керівництва, як то кажуть, доліталися.